Я сюди. <laughs> Добрий день. Трошечки змінила колір. Бо я вже була як сутула вилинявша собака якась. Бусь, хотіла знімати сьогодні зранку. Їздила в Балту, почала знімати. Телефон поставила в стойку, як була за кермом, стойка та впала. Думаю, все, не буду знімати за дорогою, мені треба швидко їхати, мені немає коли її встановлювати. Е, думаю, все, вже не буду знімати. Мироник засне, я вийду до вас прямий ефір. Е, в результаті що? Ми з ним, мабуть, години три е, прокачалися на дивані. Він дивився мультики, але він не заснув. Я ривками вирубалася, <laughs> а він ні. В общем, встали, одягнулися, перекусили. Я кажу, все, Миросик, вийшло сонечко, йдемо на вулицю. Ми зараз з ним на вулиці, він в пісочку. А я з вами поговорю. Що там, Бусь? Крепко мене благословили з продажем будинку. Е, я ніяк не можу оформити його. А як не одне, то друге, але вже ніби. <laughs> Я це казала ще перед, е, перед останньою процедурою, а це вже ніби остаточно, що я вже занесла всі документи. Я була в Балті, забрала довідку, забрала витяг спадкового, забрала державний акт оригінал, перевезла все-все-все, технічну документацію, всі інші пакет документів, завезла все в район нашому державному реєстратору і вже залишила на реєстрацію саме за дідусем. Аж потім, коли пройде реєстрація, п'ять робочих днів, а завтра що у нас п'ятниця, потім субота, неділя, вихідні, вони не враховуються. І десь серед наступного тижня в мене вже буде витяг про реєстрацію, якщо нічого не буде. Але із завтрашнього дня, завтра відбуває нотаріат ще один робочий день, і йде у відпустку. А з відпустки <laughs> виходять десятого жовтня. І я знову до десятого жовтня в повітрі висю. Але що? Я все сприймаю з посмішкою. <laughs> Значить, так треба. Це всього документи. Це не щось страшне. Е, найстрашніше то, що в країні війна. А це документи. Воно все робиться. Е, правда, да, трохи діло затягнулося. Дякую всім, хто там дулі крутив, плювався. І, ну, в общем, що все сприяло тому, щоб ніби все є, да, документи ж на руках, а я ніяк не можу війти в спадщину. Ну, от такі ось справи. Що, Мироника покатати?
Ага.
Ну все, моя улюблена процедура. Пів години катаємо Миросика.
Гойда! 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 Сильніше! Сильніше! І ми приїхали в Саврані, поїхали, погодували швиденько Юрчика, бо він у нас сьогодні ремонт продовжує робити. Мироник з ним погрався, <laughs> сів з ним обідати. Я кажу: Мирон, тепер будемо їхати до Юри, я буду ще тобі миску з вилком брати. А то Юра ділився своїми харчами. А потім приїхали, він ніби з таким ентузіазмом взявся їсти, але вдома не так. У Юри цікавіше. Та, Миросик? Боже, прямо бабине літо. То такий дубар був, моросіло, а це сонечко світе, все таке зелененьке. Аж не віриться, що погода така, да, синочок? Що там? Курочка ходить? І там, і там курочка, да?
Кап, кап.
Кап-кап? Ні, вже не треба поливати його.
Уді.
Прапор.
Кап, кап.
Заспівати пісеньку про дощик?
Угу.
Друже, дощику, ти чо? Цілий ліс ти вигукнув. Кап-кап-кап, тарам-пам-пам, треба дощику грибам. <laughs> Щось мама слова перекрутила трошки. Ну все, зайчик, нам дощику не треба. Ти що, ми зараз... О, Мирон, а може цей дощ іде, бо ми кожного разу пісеньку співаємо? Не кажи бабусі, бо получимо по сраці. Добре? Мовчи, це буде наш секрет. А то ми кожного дня з тобою співаємо цю пісеньку.
А.
А нам соняшник вбирати <laughs> треба. Все. Так. Забираємо свою пісню назад. Дощику. Ми не тобі, ми переплутали. Так, а ми продовжуємо гойдатися, бусі. Вчора, да, здається, вчора мама їздила до лікаря, я теж хочу записатися. Ну, хай час трошки пройде там на чистку зубів. Так класно все це зробили, мені так сподобалося. <laughs> До речі, той стоматолог, до якого ми Діму привозили, а він просто не вийшов і не перетелефонував. А з мамою так гарно все зробив. <laughs> Він просто, мабуть, був зайнятий. В кожної людини свої якісь проблеми. Боже, я не можу звикнути, що це я. Ага.
Добре.
Трактор, да. І я думала, що ми будемо довго чекати маму, і е, здала фотографії на друк, двісті шістдесят фотографій. Е, я ще мала ті фотографії роздрукувати, Бог знає коли, після Морозкового дня народження. Там залишилося дві фотографії в його альбом дитячий, а всі інші фото у такий звичайний альбом, там на триста фотографій я купила. Тому що це така пам'ять, ось ці телефони. Цей прийшов, той пішов, десь щось видалось. А, чи я сама нечайно видала. Я стараюся все скидати і на ноутбук, і з телефону. Але ж це все електронний варіант. А мені треба що пощупати, помацати, полистати. І я вже ж думала, що це швиденько буде. Вчора зайшли.
Одна фотографійка дуже довго друкується і ввімкнули на кращу якість, тому що в минулому році я коли здавала цей самий магазин на друк, е, ну так, фіговато було. І тьотя ця, вона все показує, кажу, ого, така гарна якість друку. Вона каже, ну да, а, а що вас дивує? Кажу, ну я в минулому році вас робила, то набагато гірше було. Ну то, мабуть, просто не виставили. То я думаю, капець. Грошики <laughs> брали такі самі, а просто не виставили, бо там був інший продавець. Та й, в общем, я думаю, що я кажу, скільки, годинку-дві, вона каже, та ні, <laughs> тут дня три-чотири. Стоп, почекай, чекай, чекай, отак, сідай, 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 сідай. Так що уже там, коли поїдемо знову, маму повеземо до лікаря, то вже заберемо. Мій космонавт, да? Як на центрифугі. Не боїться і просить швидше, швидше, і ще, і ще. Тримайся. Тримайся гарно. Я не буду більше співати пісню, Мирон. Дивіться, яке все зелененьке. Дай Боже здоров'я. Дивіться, я вам привіт махаю. Бачите, яка я висока. Спустилася до бабусі на город, а вона тут займається. Це як гриби, бусі. Боже, мама сказала, це як гриби, я ж в ліс захотіла. Коли ми поїдемо, хоч подивимося. О, горішки, да, синуля? Бусі, що у вас там вже? Пішла робота з горіхами? Це у нас посередині городів горішки ростуть. А, листячко, не надо в листячко падати. Не надо. В дитинстві руки всі чорні були. І це ще ж зривали отакими зеленющими. Ногами розбивали, розтовкали, доставали і ж е, тоді ту кашку оббирали, бо вона без шкурки не така гірка. І їли. М-м, молодець, от помічник у нас. Випав, да, з відеречка, постав на місце. Боже, моє ти золото. Все, ми вже помогли? Помощники. Красиві помощники. Ну, а якби Миронок сам ножками пішов. Оп, диви, молодець. Це що, трактор? <laughs> А в мене вже туфлі, бо на дворі немає дощу, аж легше дихається. А то прямо таке все вологе було. Було страшно лишній раз вдихнути, щоб не заболіти. Це що, трактор, Мироник? О. Ух ти, а ну помахай йому привіт! Привіт, трактор! Привіт! О! Аж два! Оце да! Клас! Все, Миросик з ключиками йде в гараж до трактора в гості, да, Мирончик? Посидимо трошки в тракторцьові. Ну і попрацюємо трохи. Ну, а де він буде бігати болти тут збирати, поки ми будемо працювати? Хай поїзде. Га, закрити? Давай. Лиш не дуже, солярку не поли. Га. Я не буду кататись, мені нема коли. Все. Спалив всю солярку? Пішли. Пішли, зайчик. Хочеш на бубані пограти? Ну, то я піду в гараж давай, а ти тут сиди. Миросик, як дорослий. Да? Вже й то сідало не треба. Ну як не треба? Треба. Класно. Так, ключі у вас? Бусю зараз ходили в гараж натягувати брезент на грузову машину. І з нами ходив Валерчик. Я колись його знімала, може ви помните, не помните. Каже, купите мені кави, а тепер каже, і курити. <laughs> Все ми з мамою зробили, він лише присутствував, подав цього трохи брезенту перший раз, а далі вже мама всю купу мені підняла. І цього, і каже, купите мені кави. Та й кажу, зараз ми підійдемо до магазину, та й купимо тобі. А тоді кажу, що ж це ми повинні йти? Пішли до нас додому, я тобі каву зроблю. Тим, де сидить, чекає. Зараз Бусі винесу йому кави і щось вам розкажу. Все. Каву зробила, несу. Так, Валера, я зараз поставлю її на лавку, і ти візьмеш таку за вершок, бо вона ще дуже гаряча. Ти що, каштан знайшов?
Да.
Ух ти, Бусі, подивіться. Це наш Валера. Шуба, демісезонка. Все, махай Валерії пока-пока. Пока-пока, Валера. <laughs> Що, йдемо? Куди йдемо? На пісок? Давай. Бігом, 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 бігом.
Ми ще сьогодні на цьому не катались, да, синочок? Твоя мама тобі сонечко заступить. Тик, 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 тик. Я тут тебе катаю, йди. Гоп, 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 гоп. Будеш маму катати? А давай. <laughs> Бусі, розкажу вам трошки за Валеру. Він трохи не такий, як ми, але він добрий. Я його в дитинстві, правда, дуже сильно боялася. Він не так часто виходив з дому, а коли виходив, то ми дійсно були ще малесенькі свистки, його боялися. А зараз він постійно біля магазину. <laughs> Він у нас як участковий. Постійно коло магазину, на людях, з усіма говорить, з усіма вітається. Такий, ніби доб- добряк, я знаю. І в нього є така тяга дуже <laughs> сильна до шуб. Він і літом, і осінню, і взимку, і весною завжди в шубах. І в нього їх вже дуже-дуже багато, я навіть не знаю скільки. Він сам, мабуть, рахунку не знає. І це тільки десь вмирає якась бабка, причому до жіночих. Десь тільки вмирає яка бабка, він зразу летить до того обійстя, питає, в баби була шуба, <laughs> і це всі виносять шуби. Нашої бабки, він, до речі, вона поїхала на море літом до свого старшого сина. І ми з мамою там зазвичай влітку завжди там прибирали, вимивали все, білили, фарбували і всі речі вішали на шворку, щоб вони підсихали. І він, ну, вкрав, це не взяв, він вкрав. Бабусі такий був полушубочок плюшка. Такий гладесенький-гладесенький. І це він теж в ньому тут льотає. І коли бабуся померла, він сказав, баби була шуба, ми кажемо, ти вже в неї два года ходиш. <laughs> А і мене побачив у пісцовій жилетки. Я собі на розслабоні фігачу, це на, на праздник було позаминулому році. Фігачу в магаз на всіх парах, він як побачив мене в тому пі- пісцові. Шуба! Кажу, Валера, це жилетка, це не шуба. І він мене тепер додав, бо я коли я йому віддам свою шубу, я кажу, коли Діма мені нову купить. І каже, тобі чоловік уже купив нову шубу. <laughs> Кажу, не купив і скоро не купив, бо я не хочу собі шуби натуральної більше. Що, зайчик? Що? Мені більше тепер до вподоби пальта, е, хочу парку собі. Ну, не справжнє хутро, того що я трошки, наче як партія зелених, да, але що ж я їм м'ясо. Да, я погоджуюсь, що натуральне хутро, воно дуже тепле. Дуже. Мені прямо в норковій шубі моїй було аж занадто тепло. Я постійно була така якась аж мокра спина в мене. Ну, це ж ненормально теж.
І Миросик, обережно. У нас як мав бути годік у Миросика. Папа з Дімою привезли лавки і столешні. Ну, ті, що беруть там на весіля, що беруть на обіди, на похорона. Ну, просто лавки столешні. І він побачив, що це ж під'їхали до воріт, відкрили ворота, починають заносити, а він підбігає і каже, що баба вмерла. <laughs> Папа каже: Валера, я зараз дам тобі, баба вмерла. <laughs> Каже, тікай звідси, бо зараз получиш. В общем, такий у нас є Валера. Зробити пасочку?
Ага.
А ще більшу лопату міг взяти. Аж Роза гавкає, твоя мама так пасочки робить. Так, лівою рукою все роблю. Але оп. Та-дам! <laughs> Як тобі? Побачив котеня і полетів уже за ним. Миросик, повернись, будь ласка. А? Що? Там котеня? Побіг, побіг. Киця. Льоня. Кс-кс-кс. Боже, Льоня, який ти страшний. Що з вухами? Котусюк. Каже, Льоня, де ти був? <laughs> Каже, блудував. Блудував! Ах ти. Миросик сусідам пісок розгортає. Вже Валеру взагалі не боїться. То так боявся його. Ми тільки з вулиці виходили, він стояв біля магазину і вже починав верещати. Слава Богу, що трошки перестаємо боятися. Кіця. Кіця нявкає. Мирось, пока-пока.
Збирала вже каштанчиків на насіння, садити буду. А поки ми їх сушимо, <laughs> он дивіться, зараз будемо робити отаку процедуру. Ой. Отак. В общем, сьогодні повна хата каштанів буде. В цьому році їх дуже і дуже мало на дереві було, але вони достатньо великі. Навіть дуже. Нас висипати сюди трошки, да?
Ага.
Давай. А ти стій, стій, вантажівочкою стій. Пі, пі. Мирон, ти що ж ти піднімаєш кузов? Стій. Я висипаю з ковша. Все. А ти стоїш. А тепер ти висипай із кузова. Отак, молодець. Ми молодці? Лянька, гонька. Наш літачок, як ніби на літній смузі. Давай, мама, загрузи тобі ковша, да? Давай, мама. А що це в мене вспишка включена? В тебе аж очі світяться. Все, давай. Їдь, висипай на кузов. Клас! Все, Бусі, ми тепер цілий вечір граємося каштанами. Так, Бусі, чуть-чуть обновлю причесон. Уявіть, десь себе різанула. Щось підкладала до носа, чи нюхала, чи щось відкрила. В общем, різанула. Ой, господи, what is that? What is that? <laughs> Я така чорна, як чорнушка, наче. М-м-м. Зараз щось буде гарне. Ну, плюс-мінус. Щось в око попало, господи. Так, Бусь. Ну, это хоч соу-со, таке, що от з таким я їздила в Балту. І от така я була. Бо то вже трошки лягла, полежала, таку фу-фу. А це вже то, як я собі от, коли різала цю чолку, отак собі оце все і представляла. Зараз буду казати, боже, це дуже темно, тобі не гарно. Я задоволена, мені подобається, що ще треба. До блонда я зараз не готова. В плані того, що в мене нема на блонд часу. І настрій не для блонду. А так що, дивіться, я така як трошки циганочка, циганочка.
Я ніби таки трошки помолодшала, чи навпаки старша стала. Не знаю, ну таке ж, знаєте. Діма, я як завжди дуже рада, що е, жінка мільйон п'ятсот разів міняє зовнішність. Бо я більш як була виленівша рижа собака. А так подивіться, свіженьке щось, да? Така вообще фіфа лакоста. Це що за хлопчик? Реклама індуси, поняла. Да, котик, да, мій малесенький?
Мама.
А, зайчик.
Все, все.
Сідати біля тебе? Давай. Angry Birds будемо дивитися, да, зайчик? Ти що за хлопчик такий солодкий? А.
Все, все.
Все, все, давай бусям пока-пока скажемо. Пока-пока, бусі. А, Мирон робить рогатку, <laughs> а я кажу вам до побачення. Дякую, що були хоч з обіду трошечки з нами. Е, може, оце засне жабенятко маленьке, і я зможу вийти в прямий ефір. Але це не факт, того що я думала, що він вже засне в обід, і я зможу вийти. Тобто я вже не загадую, загадую. Цілую, люблю, ваша Зава.